Слава Україні! Вас вітає Житомирщина, край лісів і коростишівського граніту. Сьогодні ми разом тут побудували живий великий ланцюг, щоб довести всій Україні і всьому світу, що разом ми сила, разом ми непереможна сила. Ми разом зможемо дати відсіч московському окупанту. Слава Україні!
Героям слава! Усе тікає вниз, світ куряву здійняв.
Слава нації! Сьогодні Київщина єднається з усією Україною.
Наш край з'єднаний одним єдиним живим ланцюгом, який засвідчує те, що разом ми є сила.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Останніх сил.
Слава Україні! Героям слава! Я вітаю усіх вас із 97-ю річницею проголошення Акта Злуки. Ця дата є дуже для нас значимою, тому що тоді, майже століття тому, наші пращури довели те, що Україна є єдиною і що прагнення до злуки є одвічним. Тож, товариство, я вас всіх вітаю! Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Миколаївщина вітає країну з Днем Соборності. 97 років тому ми об'єдналися заради того, щоб перемогти наших ворогів. І сьогодні тільки разом ми переможемо московського окупанта. Слава Україні!
Слава нації! Сьогодні Рівненщина єднається з усією Україною. Край Бульби Боровця, край Хасевича і Самчука, з'єднаний міцним живим ланцюгом, щоб засвідчити, що разом ми сила. І саме так, гуртом, ми переможемо московського окупанта, як же перемогли тиранію Януковича. Слава Україні!
Я би хотів зараз, щоб ми тако разом всі привітали всю Україну від краю гайдамаків, від краю холодноярців, від краю Шевченка і Хмельницького. Пам'ятаєте, що не так давно, навіть під час Революції Гідності, українці з усіх країв єдналися. І так само зараз на фронті можна побачити українців абсолютно з різних областей. З Днем Соборності Україну! Слава Україні! Слава нації!
Одеса вітає з Днем Соборності України. Разом ми сила. Слава нації!
Чернігівщина єднається з усією Україною. Край славетних Довженка і Коцюбинського, Тичини, край отаманів Ангела, Хижнюка, Ромашки, край героїв Крут та Бахмача. З'єднані міцним довгим ланцюгом. Лише так ми зможемо перемогти московського окупанта, лише об'єднані, спільні, маючи спільну мету, міць і завзяття. Слава нації!
Слава нації! Смерть ворогам! Хмельниччина вітає Україну з Днем Соборності! Батьківщина славних українських воїнів, які нищили ворогів і рубали їх на капусту. Передаємо вітання всій Україні! Слава нації! Смерть ворогам!